Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Дубль два. Депутати Чернівецької обласної ради вдруге проголосували за те, аби надати бійцям-добровольцям тих же прав, що мають інші учасники АТО. Нагадаємо, в липні таке рішення вже було проголосоване, але воно не виконувалося. Деталі далі.
В сесійній залі тісняться бійці-добровольці. На цьому засіданні знову будуть розглядати питання щодо їхнього визнання як учасників бойових дій. Хоча таке рішення було вже проголосовано облрадою двадцять восьмого липня цього року.
Знайшлася сотня причин від нема грошей до рішення нелегітимне. Ми прийшли впевнитися, що прийняте сьогодні не стане черговим шматком паперу з номером, бо ви самі нам сьогодні вкажете сроки.
Рішення, зазначають у департаменті соцзахисту, не виконувалось, бо були юридичні колізії.
Там ми спиралися при рішенні на закон, наш відомий, де ці цифрові дані всі визначаються, про статус інвалідів і ветеранів війни. А в даному випадку ми обходимо цей закон, бо в державі не визнаються учасники добровільних е, бригад учасниками бойових дій. Тому ми прописуємо так, як зроблено в Івано-Франківську.
В результаті попереднє рішення скасували. Проголосували за новий зразок і нині мають створити комісію, яка і буде надавати воїнам-добровольцям статус У Б Д. Має запрацювати вона.
Два тижні. Прописано два тижні, п'ятнадцяте число.
Схвалений в минулому році, належали до цих громад.
Дискутували депутати і щодо питання змін до перспективного плану формування територіальних громад.
Ми не можемо їх.
Саме їх внесення було вкрай важливим для шести нових, у яких у грудні мають пройти вибори. Ці зміни потрібно було показати, так би мовити, Кабміну, аби наступного року територіальним громадам виділили держсубвенції.
Дискусія виникла навколо технічного питання. Це пункт третій рішення. Це просто ми показуємо, бо у нас є попередній перспективний план. Ми вносимо зміни, і тепер ця громада на карті виглядає не сім сільських рад, а шість. І Кабмін не розуміє, де ця сільська рада. Її нема ні в цій громаді, ні в цій, ні в цій, де вона випала. А ми показуємо, що є додаток, перелік громад, які от поки що ми їх кладемо як невизначені. Але в той же час ці громади приймають самостійне рішення, до якої громади вони хочуть об'єднатися.
Загалом опрацювали всі питання порядку денного, затвердили регіональну програму лікування серцево-судинних захворювань, запобігання дитячій бездоглядності та ряд питань, що стосуються об'єктів обласної власності. У цій робочій атмосфері депутати навіть трохи призабули, що саме рік тому, першого грудня, зібралися на перше засідання нового скликання. Марина Волошенюк ось на цих минулорічних кадрах лише вчиться користуватися системою голосування. Нині, каже, набралася більше досвіду і перераховує деякі з своїх досягнень в якості депутатки.
До мене звернулися жителі села Карапчів Вижницького району щодо заміни електричних опор, які знаходились в аварійному стані. На що мною було подане відповідне звернення, і у жовтні цього року відповідні опори були замінені. Звернення громади села Слобода Банилів щодо розчистки русла річки Бережниця. І на відповідне звернення було виділено п'ятдесят тисяч гривень.
Депутати зізнаються, рік був напружений, а основну оцінку роботи має дати виборець.
За цей рік ми підняли декілька резонансних питань, декілька актуальних питань, зокрема по газовому родовищу, по якому зараз облрада звертається до суду з відповідним позовом. Ми підняли питання, які стосуються розподілу майна обласної ради. Більше впорядкували відносини між комунальними підприємствами обласної власності і радою. Мінус. Ну, ну важко так дати оцінку раді. Ну, це, мабуть, виборці будуть давати оцінку.
Я в обласній раді депутатом вперше, тому е, скільки варто зробити за рік і які є можливості, напевно, вони були не розраховані. Але на сьогодні я найбільше пишаюся своєю роботою в окрузі. Я зуміла допомогти дуже багатьом людям, які потребували моєї допомоги. Єдиний мінус, що є дуже мало часу і є дуже багато сьогодні людей нужденних, які потребують нашої допомоги.
Мені здається, що я не досягла того потенціалу, який я могла би за цей рік. По-перше, що мені заважало, можливо, ще недосвідченість в політичних процесах. Що ми змогли зробити і що мені імпонує і подобається, що дійсно в складі цієї ради, незважаючи на те, що у нас стільки фракцій, ми можемо домовлятися.
Це скликання вирішило дуже багато питань, які роками не вирішувалися. Звісно, нам є ще над чим працювати.
У комітеті виборців області кажуть, рік для аналізу ради замалий термін. Проте, як і у будь-якій раді, є свої плюси і мінуси.
Якщо говорити про позитиви, то варто сказати е, про те, що все ж таки багато нових молодих депутатів, які е, діють відкрито, публічно, вони стараються залучати більше думку своїх виборців, враховувати під час прийняття рішення. От, якщо говорити про, скажімо, мінус, мінус – це абсолютно велика політична строкатість. В такому спектрі дуже важко, дуже важко знайти компромісне рішення, тому дуже багато рішень не приймаються через протиріччя, які відбуваються між фракціями.
Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Уже минув рік з часу виборів до місцевих рад, коли буковинці визначилися із новими головами сіл, міст та обрали депутатів. Які зміни відбувалися у Заставні і чи спрацювались місцеві депутати у вирішенні проблем міста, дивіться далі у сюжеті.
У Заставні нині понад вісім тисяч жителів. Маленьке містечко зі своїми традиціями, менталітетом, способом життя. Василь Радиш рік тому обраний міським головою. До цього шістнадцять років був депутатом міської ради і добре знає всі підводні камені тіньових схем, коли влада бюджетні кошти витрачала не за призначенням.
Це просто вже був крик душі, я вже був незгідний з тою політикою, що проводилось останні десять років у місті. Я посчитав, що місто не заслуговує такого відношення до нього. І це, як можна було сказати, мій був внутрішній протест проти того, бо я знав, що можна зробити краще. Не все завжди вдається, але багато чого можна зробити.
Той, хто рік тому був у Заставні, не може не помітити змін. Це і відремонтовані фасади, нові покрівлі та огорожі шкіл, дитячих садків, будинку культури, встановлені урни для сміття, розмітки на пішохідних переходах, зручні лавки в центрі міста, сучасне освітлення, яке через багато років з'явилося і в центральному парку відпочинку, де до цього все тут заростало верболозом.
Краще стало тим, що з'явилися нові фонарі, чистота, все нормально.
Про позитивні зміни в місті говорять його жителі.
Нашим людям тяжко годити, ну, але великі зміни в місті то очі бачать. Що парк змінився, вулиці, освітлення кругом. Ну, з яку допомогу ми скільки не зверталися, він завжди нас вислуховував.
Цього року у Заставні особлива увага до ремонту доріг. Грейдерування дійшло і до віддалених вулиць. На багатьох з них відповідальними за роботу були міські депутати, які не цурались брати в руки і лопати. Цікавимося у міського голови, де взялися кошти.
Люди повинні сплачувати податок за землю. І розумієте, що просто мені кажеться, щоб люди бачили, що воно йде у правильне використання, і місто, то, що вони заплатили податок, ті гроші, які пішли до міста, вони бачать, де вони використані.
А ви тиску не відчуваєте тих людей, що не платили податки, а ви їх примушуєте?
Є таке. На жаль, вони знаходяться на керівних посадах у нашому районі. І є самі більші неплатники у нас у місті. І не тільки у нас у місті, а у районі.
І все ж не все так стелиться, як думається для міського голови. Він вважає, що та ж децентралізація ніколи не відбудеться, доки на місцевому рівні є двовладдя.
Більшість депутатів є державними службовцями. Коли їх викликають і кажуть, що не буде фінансування, ти, ти через місяць не будеш на роботі, то людини від депутатства нема нічого, бо він на громадських засадах. Я безпартійний і вважаю, що це дуже правильно. Священник в церкві, міський голова має бути безпартійний, бо він має працювати на всю громаду. Крапка.
Рік роботи позаду, і міський голова звітує громаді про проведену роботу, з результатами якої можна ознайомитись на створеному сайті міської ради. Майже трьохгодинна розмова була відвертою, адже невирішених проблем хоч греблю гати. Та все ж від почутого і побаченого можна зробити висновок. Громада стає небайдужою до життя міста, а це вже реальний крок, аби не лише самій змінитись, а й змінити країну. Анастасія Федорюк, Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
До Чернівців привезли мобільну виставку на честь героїв революції і визвольної боротьби в Угорщині тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Відкривав її генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайло. Ця експозиція розповідає про дванадцять днів, під час яких угорці боролися за свою незалежність проти радянських військ. На банерах історії учасників тих подій, їхні переживання. Навіть згадки людей, котрі у той період були дітьми. Тоді чимало людей постраждало, відбулися розстріли мітингувальників, які лише хотіли реалізувати своє право на свободу і вибір. Організатори виставки кажуть, вона має певні паралелі із українськими реаліями трирічної давнини.
Igen, tehát én azt gondolom egyébként, hogy Magyarországon összesen tizenkét napig volt az álom, amíg életben volt ezt követően ugye a szovjet tankok eltiporták óriási túlerővel gyakorlatilag, ahol nagyobb mennyiségű és létszámú haderő vett részt, mint Berlin ostromában.
В Угорщині революція була придушена радянськими танками. Угорщина боролася із великою силою, радянські війська були потужнішими. І у цьому питанні ми розуміємо Україну, але всі питання нині вона має вирішити мирним шляхом і лише з дотриманням мінських домовленостей.
Én azt gondolom, hogy Ukrajna esetében is egy alternatíva van, be kell tartani a minszki folyamatokat, csak a béke lehet az alternatíva.
Бо для вирішення потрібен мир, і я вважаю, що скоро завершиться все, що відбувається на сході України.
сто одна тисяча пацієнтів в Україні із ВІЛ отримують так званий абонемент на життя. Акція приурочена Всесвітньому дню боротьби із СНІДом і проходитиме в двадцяти п'яти областях нашої держави. Хто у Чернівцях отримає квиток на необхідну терапію у дві тисячі сімнадцятому році, дізнавалася Марина Буличева.
Сьогодні на обліку у Чернівецькому обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом знаходиться вісімсот сімдесят три людини.
Не усі ВІЛ-позитивні люди дізналися про свій статус, відповідно, не всі вони звернулися за медичною допомогою для того, щоб стати під медичний нагляд, отримувати антиретровірусну терапію за показами.
Ця антиретровірусна терапія відновлює функції імунної системи, продовжує та підвищує якість життя ВІЛ-інфікованих людей. чотириста шістдесят осіб у нашій області отримують таку терапію безкоштовно, з них дев'яносто чотири дитини.
Основною метою А Р Т-лікування це є медична частина, не допустити перехід ВІЛ-інфекції у СНІД захворювання і при цьому, щоб не приєдналися опортуністичні інфекції. І станом на сьогодні наш центр СНІДу забезпечений приблизно на вісім-дванадцять місяців безперервного лікування для продовження пацієнтів.
Акція «Абонемент на життя» проходила і у Чернівцях до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Основна мета акції – привернути увагу краєвої влади на проблеми ВІЛ-СНІДу. Головна вимога.
Чтобы включили в областную программу З питань ВІЛ-інфекції СНІДу э, детей, вот этих детей сто тридцать пять деток. Почему? Потому что м, они уже два года, практически два года, м, не, не предоставляются им никакие услуги.
Марина Буличева, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
третього грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день інвалідів. Про те, як живеться нині тим, хто не може обходитись без сторонньої допомоги, які шанси у них знайти роботу, аби звести кінці з кінцями. Наша знімальна група побувала на підприємстві Українського товариства сліпих. Подробиці у наступному сюжеті.
Для незрячих людей світ виглядає інакше. Суцільна темрява, а в кращому випадку світлі плями, обриси чи силуети. Тому щодня їм доводиться долати чимало перешкод, і будь-що може для них перетворитися на перепону. Так дістаються на роботу працівники учбово-виробничого об'єднання Українського товариства сліпих. Для Алли Вашковської це можливість хоч якось забезпечити себе.
І я знаю, що я сама себе на одну пенсію не, не содержу просто.
Є і соціалка, є, і це, що тут на роботі дають. Я ж так само, як і вона вставляє, теж я так на ставці роблю. Все вистачає, дякувати Богу.
Зарплата залежить, залежить від вироботки. Навіть в одному місяці тисяча сто двадцять три і плюс добавку сто п'ятдесят п'ять заплатила за квартиру і за воду, за світ.
Це підприємство єдине в області, де незрячі можуть заробити собі на життя. Тетяна Юрченко каже, що опанувала спеціальність маркетолога у коледжі, проте вважає, ця освіта для загального розвитку, тож місце роботи у неї не змінилося.
Дуже добре, що підприємство ще працює, тому що ми не можемо ніде знайти іншого місця роботи, бо кому ми потрібні, якщо ми інваліди перш, переважно всі першої групи. І вже у нас вік не молодий.
Серед ста сімдесяти трьох працівників підприємства сто тридцять два інваліди за зором. Тут виробляють папки, швидкошивачі. Асортимент продукції за багато років не змінився. Попит, кажуть, є, проте є і конкуренція.
Обладнання у нас дуже старе, воно вже має по шістдесят, по сімдесят років. Хотілося б кращого, але якби нам хоча б дали не п'ятдесят-шістдесят тисяч, і то останні роки нам фонд інвалідів взагалі не дає ніяких коштів, а дали б хоча б п'ять-шість мільйонів, то може би ми купили якраз гарне обладнання, і наші папки б були набагато кращі, краще був би їх вигляд, і краще би ми їх і продавали.
Дні в суцільній темряві спливають довго, тож робота для незрячих – це ще й можливість спілкуватися, бути серед людей, почувати себе потрібними.
Ми хочемо, щоб звертали увагу на інвалідів за зором, не тільки перед днем інваліда, як то кажуть, а постійно.
Галина Комерзан, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Яскраві костюми, різномовні пісні, жваві танці, гуморески та театральні постановки. У Чернівцях відбувся загальноміський конкурс «Студент року дві тисячі шістнадцять». Захід проводиться вже п'ятнадцять років поспіль. Тож цьогорічний ювілейний. Яким був запеклий бій за титул студента року і хто став переможцем, дивіться у наступному сюжеті.
Вони розумні, талановиті і творчі. У загальноміському конкурсі «Студент року дві тисячі шістнадцять» взяли участь п'ятнадцять переможців відбіркових турів, що проходили у вищих навчальних закладах Чернівців. З кожним номером учасники доводили свою неординарність. Метою даного заходу є організація змістовного дозвілля студентської молоді та пошук талантів.
Цьогорічний переможець, я думаю, він переможець у номінації «Талант» буде представлений на всеукраїнському конкурсі, який проводить Студентська республіка.
Конкурсанти виборювали звання кращого студента у чотирьох турах. Перший почався зі знайомства з учасниками. Учасники дефілювали у національних костюмах та представляли себе у гумористичній формі. Після виступу конкурсанти не можуть стримувати свої емоції і діляться своїми враженнями.
Участь шикарна. Дуже важко, реально дуже важко. Ти збиваєшся, все, ти переживаєш, ноги трусяться, в животі все перевертається, але реально ти забуваєшся слова і тяжко, важко, дуже.
Чесно, переживання, але я впевнена в своїх можливостях і я думаю, все в мене вийде. Крім цього, так, були конкурси. У мене спортивні конкурси, тому що я займаюся спортом. Я займаюся вже п'ять років легкою атлетикою, і я вже кандидат в майстри спорту, маю другий розряд.
Щоб завоювати прихильність журі та глядачів, юні студенти у другому турі дивували чим могли – піснями у власному виконанні, класичними і латиноамериканськими танцями, театралізованими постановками, жартами і дотепністю. А от останній етап конкурсу виявився найскладнішим, адже учасники на декілька хвилин мали стати справжніми акторами і розіграти театралізоване дійство на запропоновану тему. В свою чергу судді відбирали найкращих.
Відбирається на номінацію «Студент року» хлопець чи дівчина, які одностайно голосами членів журі будуть мати оцінку п'ять, ну, в даному випадку сьогодні п'ятірка. Ну, це має бути хлопець чи дівчинка обов'язково з талантом, обов'язково має бути успішність його в його навчальному закладі, який він представляє. Ну і, звісно, така, знаєте, харизма тої дитини, яка вийде сьогодні на сцену.
Студентка Христина Гав'янець розповідає, якими якостями повинен володіти переможець. Сама ж посіла третє місце.
Взагалі очікую дуже багато емоцій. На цей конкурс я дуже чекала. Репетиції це для мене приносили просто задоволення, сам процес іменно. І от настав цей день, чесно кажучи, навіть не віриться. Найкраща якість для людини – це бути собою.
Тому що багато ролей, багато хто хоче грати когось. Бути собою – це індивідуальність. Просто донести глядачу треба те, про що ти, що, про що ти переживаєш, що в тебе всередині.
Перемогу виборов студент четвертого курсу Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича. Хлопець навчається на актора видовищно-театралізованих заходів. Зізнається, що обраний фах неабияк допомагає виступати перед публікою. Також навчився перемагати свій страх і виразно розмовляти українською мовою. Спочатку мріє стати актором, а потім режисером, щоб просувати український кінематограф.
І тут виходиш на сцену, ти забуваєш зовсім про, про все. Ти тільки настроєний на те, як ти повинен розказати от своє представлення, наприклад. А оця підтримка, підтримка глядачів, вона тебе, ну, я не знаю, як сказати, ти просто взлітаєш, ти чувствуєш оцю мощь. Все, що я очікував, я вже взяв. Це знайомство з прекрасними людьми, дуже прекрасними. Це надзвичайно талановиті люди, в кожен у своїй спеціальності і спеціалізації.
Анастасія Федорюк, Альвіна Абрамчук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Успішний заплив. Юні чернівецькі плавці здобули нагороди в різних змаганнях. Так, три медалі привезли з міжнародного турніру в Борисполі, де брали участь майже три сотні спортсменів з усієї країни. А ось в Ужгороді вибороли десять кубків.
Дев'ятирічний Артем кубок тримає міцно. Каже, цю нагороду він виборов на змаганнях з плавання в Ужгороді. В басейні почувається, як риба у воді, а тому зміг подолати турнірну дистанцію.
Я плив п'ять дистанцій по двадцять п'ять метрів і комплексне плавання. Сумували час, і я отримав друге місце.
Вікторія посіла третє місце. Зізнається, все завдяки наполегливим тренуванням та роботі тренерів. Хоча навчитися плавати було для неї непросто.
Я боялася води, а потім я... мене забрали в другу групу до Андрія Володимировича, він мене навчив плавати. А потім я перейшов в групу до Сергія Вікторовича Ксенікова. Я краще почала плавати і зробила третій зрослий розряд.
На міжнародному турнірі в Борисполі, що на Київщині, чернівецькі спортсмени також були одними з найкращих. Там команда дівчат виборола аж три медалі, одна з яких найвищого гатунку. Підтримували та супроводжували плавців їхні батьки.
Це доволі пристойний, серйозний результат, і ми цим дуже пишаємось. Діти плавання, як ви розумієте, самі обожнюють, займаємось щодня, шість разів на тиждень і робимо це з величезним задоволенням.
Тренер спортсменів розповів, що міжнародний турнір пройшов непогано, вже тепер готуються до наступних змагань.
Наших девочек – это Боднарюк Ангелина, Шахрай Олена, Бурачок Виктория и Зинченко Валерий были включены в состав сборной Киевской области, э, той команды, которая завтра выезжает на матчевую встречу на международные соревнования в город Берлин.
Уже незабаром дітлахи знову розпочнуть тренування в басейні, та поки вони хочуть помріяти.
Я хочу стати як відомий плавець Майкл Фелпс.
Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
На Буковині знову штормове попередження. За повідомленням Укргідрометеоцентру, другого грудня через переміщення циклону з північного заходу очікуються складні погодні умови. Сильний мокрий сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу, хуртовини, пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. Рятувальники та правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути обережними на дорогах. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».